ДБР завершило розслідування стосовно воєнкома з Полтавщини, який жорстоко побив підлеглого. Керівнику районного ТЦК не подобалося, як підлеглий старший лейтенант виконує службові обов'язки, повідомили нам правоохоронці. Тож наприкінці березня диканський воєнком разом із двома військовими вночі під'їхали до будинку лейтенанта та викликали його на розмову. Після суперечки усі троє фігурантів побили чоловіка. Більшість ударів було у тулуб та голову. Швидку для потерпілого викликали сусіди, коли побачили його без свідомості. У лікарні йому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та рвану рану вуха, розповів речник територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві Олександр Білка.
Колишній диканський воєнком, якого після інциденту перевели до Машівського терцентру комплектування, обвинувачується у застосуванні військовою службовою особою насильства щодо підлеглого, вчиненого в умовах воєнного стану. Це частина 5 статті 426 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі до 12 років. Двоє інших учасників побиття, які переведені до інших місць служби, обвинувачуються у заподіянні тілесних ушкоджень та вчинення інших насильницьких дій щодо начальника. Частина 4 статті 405 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років.